Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Таро Україна. І сьогодні хочеться подивитись саме для вас. Тільки сьогодні Херсон, Херсонщину, Одесу, Миколаїв на листопад дивимось. Що чекаю, що буде, що по контрнаступу, тому що поступає інформація, що все, ми вже нікуди не рухаємось, і все, ми застрягли, як в 2014 році. Ну, будемо контрнаступ дивитись окремо і зараз будемо дивитись ваші регіони. Херсон, листопад. Херсон, листопад. Ну, дивіться, тут дуже цікаво, тому що нова луна, коли буде, подивіться по лун, місяць, календар місячний, да? Коли там у вас буде нова луна в листопаді, новий цикл відкриється. Як, знаєте, трошки спокою може прийти. А потім різко якісь негативні плани ворога. Різко, знаєте, от як затишшя, і потім різко якийсь напад на вас. Як повторення якихось ситуацій, які вже у вас відбувалися. От дивіться, і страшно чим? Тим, що оцей звук лунання, як падає каміння чомусь. Дуже таке руйнування. Угу. На новолуння я щось почну, на повінь я щось завершу. І завершиться великим обстрілом. Ми будемо дивитись потижнево. А що почну, що завершу? Ну, я ж кажу, відчуваю, що як каміння летить. Ворог буде мститись. Буде якесь затишшя, потім велика помста. А потім, мої хороші, дивіться. А потім буде вже як вибухи, але не в місті. Як десь відкинуть ворога. Ворог не зможе вже так добивати. Ворог буде вважати, що він виграв, а він буде програвати в цей момент. Херсон, листопад.
Ну, от знову, от сидимо, знаєте, як між двох стін, і чекаємо, поки догримить. Зіткнень буде багато, будуть намагатися від міста відігнати. Ще раз кажу, от так, щоб він не зміг вже кудись поцілити. Це може вдасться. Але перед цим людям буде дуже моторошно, дуже погано. І вночі погано, і такий стан, знаєте, ну, дивишся в небо і думаєш, боже, ну давай вже це, коли вже це скінчиться? Голоси, як чуємо, знаєте, відголоски. Я думаю, що ви, може, і бойові дії якісь будете чути, перестрілку десь. На околицях міста буде чутно, як наші там з ворогом зіткнення, як у них. Ворог хоче, щоб ви сиділи без світла, без надії, не вийде. От як дадуть відсіч ворогу. Буде темний період, будемо потижнево дивитися, але дадуть велику відсіч ворогу. Херсон у листопаді. Рухайтесь вперед-вперед, до вас важливі люди якісь приїжджають, приїздять. Зачистки підуть, зачистки підуть. У вас будуть дуже сильно працювати, ну, поліція, військова комендатура, будуть відловлювати людей, які наводять, тому що буде лунати взрив там, де наведено. Здасть інформацію хтось ворогу. Ворог втратить людину, яка багато зливала. Да. Допомога буде мізерна. Мізерна. От, ну так, як завжди, знаєте, ну так, все те ж саме. Херсон в листопаді. Військовим буде щастить. Зараз будемо дивитись Херсонщину, бо ви просто, знаєте, вам треба перечекати цей місяць, знати, що є надія на велике покращення. Я не бачу звільнення області, чесно скажу. Але є можливість якось от трошки його відігнати. Буде боятися з тих позицій, з яких раніше бити якимось видом озброєння. Херсонщина деокупована в листопаді, горить. Але знову йде карта Колесо Фортуни. Це означає, що вже прийшов час, що горіти і палати буде ворог. І ви маєте перевагу. Боже, дай нам, Боже, літачки, Боже, дай нам літачки, будь ласка, дай нам літачки раніше. Нам дуже потрібні літаки. Може, скинемось, купимо. Що ж наші хлопці без літаків? Ну, чесно. От я прям відчуваю, що на Херсонщині вони дуже велику роль зіграють. Просто ворог буде тікати.
Херсонщина окупована в листопаді. Є таємний план, мовчимо про нього. Смерть. Смерті там багато буде. Ми відіб'ємо щось. Будуть наші плани змінюватись, але ми просунемось дуже добре, нас підтримають, і ми за підтримки, ну, дуже великих проблем зробимо ворогу. Да. Але тут таємна інформація, і вона буде ще раз змінюватись. Тобто не буде так все швидко, як хочеться, як хотілося, як звільнили, як нам здавалося, що швидко звільнили Херсон, але буде початок того, що вже не зупинити. Дякую, Херсонщина. Так. Одеса, листопад. Впевнені в собі. Ну, от знаєте, як ворог, будуть поранені, на жаль, але ворог б'є щось, намагається знищити. Ви зібралися, об'єдналися, відбудувалися і забули, як його звуть. Ну, не на те місце напав. З водою щось буде, погіршиться якість. Що він зруйнує? Красу вашу, красу. Інфраструктурне. Може в центр влучити, на жаль. На жаль, показує, що буде туди бити. Одеса. Листопад. Та не лякайте нас, ми вже самі кого захочеш злякаєте. Будете казати, ми вже лякані, не лякайте. Будуть розганятись якісь там і зрада стосовно влади, якісь такі там розмови. І, до речі, у вас в управлінні міста може бути зрада. Ви будете дуже незадоволені. Управління міста, ворог шукає собі друзів, ви будете розуміти, що поведінка деяких олігархів або бізнесменів, когось тих таких людей не відповідає патріотичній позиції. Ви будете виходити, бажати, задавати питання, бажати почути відповіді. Вам буде здаватися весь місяць, що вас дурять. Одеса, листопад.
Є прильоти, інфраструктура, передмістя. І, на жаль, ворог щось дасть у місті. От як ППО по пальцям скаже, от там стоїть. Отак. Отаке. Так, Миколаїв. Листопад. Обороняйтесь, тому що інфраструктура, прильоти можливі, порт, прильоти можливі. Обороняйтесь, область, район, багато вибухів. Ну, початок місяця щось гучно буде, потім будете просто відпочивати. І чомусь, коли буде обстріл Одеси і буде на вас іти, як хтось от вкаже також у вас у місті точку, важливий об'єкт. І буде вибух, буде вогонь. Будемо потижнево дивитись, тому що як от, ну, от неспокійно, от є якась системність. Може, навіть раз на тиждень щось буде десь поруч падати або навіть в місто влітати. Я не бачу великих руйнувань, я бачу великі неприємності, таке, ну, неприємне відчуття неспокою. Неспокою. Воно як з моря зайде, але піде як не на Одесу, а в ваш бік. Це кінець місяця, він якийсь активний, як у ворога буде. Ворог то масований буде великий, але я вам нагадаю про нього ще потім, щоб ви були готові, тому що там от прям треба буде пересидіти десь, ну, десь більш-менш безпеці. Коли багато дронів заходить, тут вам порада, Миколаїв, все ж таки перейти хоча б за дві стіни, бо коли багато дронів заходить, у вас буде декілька ситуацій, коли вони таки будуть збиті, але над ну, будівлями жилими.